Впевнені, усі ви знаєте, що електромобіль – це не просто транспорт, а повноцінний електричний механізм, що також потребує дотримання правил експлуатації та безпеки. Сьогодні ми розказуємо та ексклюзивно для вас зі спеціалістами з пожежної безпеки показуємо, як уникнути аварійних ситуацій і що ж робити, якщо така ситуація все ж трапилась з вашим електромобілем. Насамперед варто зазначити, що ризик виникнення пожежі електромобіля значно менший, ніж ризик виникнення пожежі у автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння. А статистика страхових компаній та пожежних служб підтверджує, що авто з двигуном на бензині або дизелі займається у 60 разів частіше.
Звичайні способи гасіння пожежі, такі як припинення доступу повітря, не будуть дієвими. Кращий ефект може бути від використання вогнегасника пінного типу, проте навряд чи вийде повністю побороти пожежу, тож перш за все слід звернутися саме до спеціалістів з пожежної служби. Варто зазначити, що люди, які перебувають в електромобілях, страждають рідко. Це пояснюється тим, що при перших ознаках несправності, яка може призвести до пожежі, автоматика та інтелектуальні системи безпеки подають сигнали тривоги, вимагаючи, щоб люди покинули салон. Надійність наших автомобілів та ваша безпека на дорогах є нашим пріоритетом, тому обирайте екологічне майбутнє разом з нами та подорожуйте впевнено.